Шановні, завтра в Україні День пам'яті жертв Голодоморів. Йдеться, звісно, не лише про голод 32-33 років, про який ми менш більш знаємо, але й про голод 21-23 років, коли загинуло близько 2 мільйонів українців, і про голод 46-47, який забрав життя 1 мільйона наших одноплемінників. Отож, завтра, як і декілька останніх років поспіль, керівництво держави, а також керівники на місцях, громадськість вклоняться пам'ятникам жертв Голодомору, поставлять свічку, вінок, можливо, дехто і пустить сльозу. Але на тому всі заходи завершаться. Будуть, можливо, і конференції наукові, практичні, але на цих конференціях здебільшого йтиметься про жахіття того періоду, про натуралістичні сцени, як українці поїдали своїх дітей, рятуючись від голодної смерті, наводитимуться якісь факти, цифри, але головне, не буде зроблено жодних висновків з цієї величезної трагедії, а ми будемо говорити сьогодні про голод 32-33 років, яка торкнулася українців. Отож, я як член Асоціації дослідників голодоморів у Києві разом з колегами у благодійному фонді за підтримки Української республіканської партії склали таку карту «Голодомор. Геноцид українців». Ця карта була складена у 2010 році, але, на жаль, те, що ми висвітлили в цій карті, доки широкому загалу невідомо. Отож, на чому потрібно наголошувати, ведучи розмову про Голодомор? Передусім, що таке Голодомор? Голодомор – це народовбивство голодом. Голодомор у 32-33 роках був штучний. Отож, він був організований владою, радянською владою на тому фоні, коли врожай був абсолютно достатній в Україні, аби прогодувати населення. Голодомор був цілеспрямований. Він вибірково торкався не всіх етносів, які жили на Україні, але лише українців. Він був спрямований проти українського селянства, яке і було основою української нації. Голодомор 32-33 років має свою хронологію. Я не буду на цьому переліку зупинятися, дійсно дослідники про це говорять, але потрібно пам'ятати, що голод почався весною 32 року і закінчився восени 33 року. Апогею досягнув у квітні 33 року, коли за одну хвилину вмирало 17 українців, за годину вмирало 1000 українців, за добу вмирало 25 тисяч українців. Голодомор забрав життя близько 10 мільйонів українців, а разом з ненародженими це цілих 14 мільйонів. Але зараз намагаються ту цифру 10 мільйонів применшити, різні дослідження, мовляв, це завищена цифра. Потрібно весь час підкреслювати, наголошувати на тому, що це була найбільша етнонаціональна катастрофа людства. Найбільша. Бо українців загинуло 10 мільйонів, другим за порядку вважається Голокост жидівський, це 6 мільйонів, і третім катастрофа вірменського населення в Туреччині – це 1,5 мільйона населення. Отож, українці постраждали за етнічною ознакою найбільше від інших народів, коли цілеспрямовано винищувала саме українська нація, через то називається геноцид. Добре, що Верховна Рада таки спромоглася визнати Голодомор в Україні злочином, визнати його геноцидом. Але хто відповість за цей Голодомор і кого потрібно притягнути було би до відповідальності, ми про це поговоримо згодом, лише потрібно наголосити ще на декількох фактах. От на цій карті ми зобразили, що окрім того, що лютував голод, і цей голод ми вивели як дослідники такий своєрідний індекс геноциду, тобто співвідношення смертності у 30-х роках, на початку 30-х років і з періодом голоду. Тобто смертність зросла, оцей шлейф Харків, Полтава, Черкаси, Київщина, Житомирщина зросла у 23 рази. В 23 рази більше помирало українців, ніж помирали вони в 30-му році. Але окрім того, що винищувало населення голодом, ще й в Україну на місце тих українців, які повмирали, які нібито звільнили територію, було завезено величезну масу, яка вимірюється 2 мільйонами осіб з Білорусі і з Російської Федерації. В Білорусі, ви бачите, тут стрілка пішли здебільшого в Одеську область, і в Білорусі пішло в Донецьку область. От Янукович, попередній президент, це є нащадок переселенців з Білорусі. З Росії заселяли з Західної області, з Центральної Чорноземної області, з Івановської області, тобто масово пресували українські території переселенцями з Росії. Водночас вивозили, досить того, що українців виморили голодом 10 мільйонів, вивозили з України, це близько 3 мільйонів українців було вивезено у північній області Російської Федерації, на Урал, Сибір, Далекий Схід, Поволжя, Казахстан. Також вивозили українців з Кубані. Ми наголошуємо на тому, це на відміну від офіційної статистики, офіційної оцінки, що Голодомор 32-33 років лютував не лише на території України, не можна замикатися тими кордонами, які сьогодні є Україна, тими кордонами, які обмежили Українську Радянську Соціалістичну Республіку в складі СРСР, але лютував на всіх етнічних українських землях, де українці складали більшість. Це і Кубань, ми звикли говорити про Кубань, це Краснодарський край, тепер Ставропольський край, це і Чорноморщина, Терщина, власне Кубань, звідки 60 тисяч українців, я підкреслюю, було вивезено на північ Радянського Союзу, це 4 станиці, а також Надволжя, це є територія, яку впродовж багатьох століть колонізували українці, де відсоток українців є доволі значний. До речі, Голодомор практично не торкнувся Криму, тому що в Криму на той період українці складали значну меншість. Отож, які висновки потрібно зробити от з цього голоду, з цього геноциду, з цієї української трагедії? Якщо був геноцид, винищували українців як націю, то, очевидно, мала бути нація або нації, які здійснювали цей злочин. Так як в Радянському Союзі більшість складали росіяни, отож росіяни як нація винні в тому, що відбувся геноцид українців в 32-33 роках. А хто ж здійснював цей голодомор? Каральні органи кишіли представниками жидівства. На території України, отут є у нас така табличка, на території України євреї в каральних органах, які іменувалися Державне політичне управління, окреме державне політичне управління, євреї складали 67%. Отже, за геноцид в Україні 32-33 року відповідальність повинні понести росіяни як нація і євреї як нація. Перед які держави мають відповісти перед Україною за цей злочин? Звісно, це Росія як спадкоємниця Радянського Союзу і Ізраїль як виразник всього єврейства, хоча Ізраїлю в той час не існувало, але Ізраїль міг виставити рахунок за Голокост Німеччині, представляючи інтереси єврейства. Чому б і зараз аналогічно не відповів сам за злочини своїх одноплемінників? Потрібно говорити про відповідальність політичних партій. Тоді правляча партія була Всесоюзна комуністична партія більшовиків. І ця партія повинна відповісти за злочин. Її спадкоємниця Комуністична партія України. Чому досі Комуністична партія в Україні не заборонена? Чому Комуністична партія могла би навіть іти на вибори, тому що, по суті, вона не знята з реєстрації, не засуджене її керівництво, не конфісковане майно і не притягнуте керівництво теперішньої компартії в Україні до відповідальності. Ідеологія, на цьому потрібно наголошувати, ідеологія комунізму або різновид російського імпершовінізму. Ця ідеологія відповідальна, вона повинна бути заборонена, вона повинна бути засуджена. І каральні органи ОДПУ, про які ми говорили, на жаль, ОДПУ, потім було ВЧК, на початку ГПУ, ГПУ, НКВД, НКГБ, МГБ, КГБ, а тепер на Україні маємо СБУ. Ті, які працювали в КГБ, не можуть працювати сьогодні в Службі безпеки України, тому що це є просто святотатство. Отож, які головні висновки з того всього потрібно зробити? Непокаране зло. Воно подвоюється, воно може повторитися. Я коли звернувся особисто, як заступник голови Української республіканської партії, до Петренка, міністра юстиції, з вимогою притягнути Росію до відповідальності за Голодомор 32-33 років, він мені офіційно написав, що, мовляв, Росія не є учасником якоїсь там конвенції, ми не зможемо її притягнути до відповідальності. Чому Ізраїль за вбитих під час Голокосту жидів зумів з Німеччини зняти за кожну жертву 100 тисяч доларів і зараз продовжує знімати з німців моральні компенсації, чому Україна не може зняти такі компенсації з Росії, яка повністю має взяти на себе відповідальність за злочини Радянського Союзу і, зокрема, Голодомор? Отож, Завтра, вшановуючи пам'ять жертв Голодомору, обов'язково потрібно згадати, хто чинив цей голод, хто винен перед українцями. Не дарма ні Росія, ні Ізраїль до сьогоднішнього дня не визнали Голодомор як злочин, не визнали його і геноцидом. Не дарма от перелік прізвищ, які ми тут читаємо на цій карті, от що цікаво, завдяки Службі безпеки у 2009 році було розкрито організаторів цього Голодомору, було передано до суду. Дійсно, 13 січня 2010 року було засуджено головних організаторів Голодомору в Україні, їх 7 осіб, я їх зачитаю. Хто це такі? Це Каганович, це Косіор, це Молотов, це Постишев, це Сталін, це Хатаєвич, це Чубар. 7 осіб з вищого керівництва Радянського Союзу і тодішньої УРСР. І тут же, засудивши їх, визнавши їх винними в злочині Голодомору, закрили кримінальну справу з огляду на те, що вони є покійниками і проти них не можна далі продовжувати будь-які судові дії. Завдячуючи Службі безпеки, було опубліковано 139 осіб, які організовували Голодомор на Україні. Навіть поверховий перелік тих прізвищ свідчить про те, що це здебільшого були євреї. От я зачитаю тут таки з переліку, ну, наприклад, такі Букшпан Михайло Маркович, Друскіс Франц Семенович, Іванівський, він же Гіпшпан Ізраїль Давидович, Камінський Яків Зельманович, Карлсон Карл Мартинович. Тобто більшість за прізвищами, тоді євреї не ховалися за українським або російським прізвищем, а іменували себе за прізвищами, які видають відразу національну приналежність. Відразу видно, що значна кількість тих, які були організаторами Голодомору, були євреями. І коли Служба безпеки України під керівництвом Наливайченка опублікувала ці прізвища, жидівство в Україні через свої представницькі організації підняло неймовірний хай. Як це можна перекидати на окрему націю, то це був злочин компартії. І от так, щоб це все закрутити, заховати, все зіпхнути тільки на одного Сталіна. От давайте Сталіна ми засудили, викинули його з Червоної площі, перепоховали десь там на цвинтарі, і все, і злочин на тому якби завершено. Ми вже не визнаємо, пам'ятків Сталіна немає, зараз пам'ятки Леніну ми знімемо. А хто ж за це відповідати буде? Жидівство повинно відповісти, московство повинно відповісти за цей злочин, компартія повинна відповісти, каральні органи повинні відповісти. Це Історична справедливість. Ми не є кровожерливі українці, але ми вимагаємо покарати злочинців, бодай морально, і компенсацію їхні нащадки повинні нести. Чому жодна російська організація в Україні, а їх і тьма, єврейська організація в Україні не вибачилися бодай перед українцями за цей злочин, до якого вони причетні? І останнє. Чому єдине свято, яке, свято, День пам'яті, яке ми вшановуємо, відбувається в суботу? Адже відомо, що субота – це вихідний день у іудеїв, а українці, як християни, вони мають вихідний день в неділю. Отож навіть і тут день вшанування пам'яті жертв Голодомору, можливо, підказка наступним поколінням визначена у суботу. Отож завтра, вклоняючись пам'яті жертв тих, які загинули від Великого голоду, пам'ятаємо про те, хто здійснив цей голод, і пам'ятаємо, що зло досі не покаране.